Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі Господі! Сьогодні ми проходимо послання Якова. Біблія пише нам послання апостола Якова, але тут е- я би так не говорив, тому що Яків вже в діяннях святих апостолів є свідчення за його е- смерть. Це син Зеведеїв, брат Іванів. І бачимо, це говориться про апостола зараз Якова. Не путайте Якова, брата Господнього, із апостолом Яковом. Бо це говориться про дві різних особи, абсолютно дві різних. Дивіться, дванадцята глава Діяння святих апостолів. А цар Ірод тоді підніс руки, щоб декого з церкви гнобити. І мечем він стяв Якова, брата Іванового. Брата Іванового. У Ісуса Христа були брати Яків, Йосип, Семен і Юда. Що я вам в минулій лекції ще раз повторив вже, не знаю, кільканадцятий раз. А бачивши, що подобалося юдеям, він задумав схопити і Петра. Були дні опрісноків. Ну, Петра розіпняли в Римі верх ногами. Це вже зовсім друга історія. І ми зараз йдемо другу главу е- послання е- Якова. На сьогодні нам вистачить і того. Брати мої, незважаючи на обличчя, майте віру в нашого Господа, Господа слави Ісуса Христа. Дорогі у Христі, я вам у минулій лекції казав, що дуже сильно наближено воно до Євангелій Христових, і дуже сильно видно в цьому посланні дух Христів. І коли ми дивимося і читаємо і починаємо розуміти, так само дуже наближено це до наших часів. Тому я і вибрав це послання на теперішні часи, бо в розпорошенні, бачите, тут воно перше речення: Яків, е, раб Господа Ісуса Христа, дванадцятьом племенам, які в розпорошенні. Вітаю вас і майте, е, браття мої, повну радість. Ну, дивіться, в розпорошенні зараз, я думаю, коло п'ятнадцять мільйонів українців.
І думаю, вже з півмільйона полягло з того всього доброго. Разом з тим, що мало би ще і вродитися, то може вже і більше. Тоді як Росія вже вона на теперішній день прикриває своїх понад півтора мільйона. Але то думка така, ми говоримо зараз послання апостола Якова, ще раз читаємо перший вірш. Брати мої, незважаючи на обличчя, майте віру в нашого Господа слави Ісуса Христа. Бо коли до вашого зібрання увійде чоловік із золотим перснем, у шаті блискучій увійде і бідар в убогій, убогім вбранні. Дивіться, нагірна проповідь. Ви згадуєте собі нагірну проповідь, благослов... блаженні нижчі духом, блаженні хто правди, і так далі, голодні, бо будуть насичені, і горе вам багаті, і так далі, тому подібне. Дивіться, я не повторюю вам нагірну проповідь зараз, ми не, не про це, але щоб ви собі в пам'яті пригадали, бо кожен з вас, то навіть у фільмах по кілька разів то видів, і хто читав Євангелія, Матвія і так далі, ви побачите, що тут все це діло відбивається, Христові слова, е, наскільки, наскільки Яків міг відбити, як брат Господній, бо про нього згадується, і бачив, і де згадується, в Галатах, в Галатах вже дії, дії дванадцять два, то було написано зразу по Євангеліях, де вперше названо християнами, там, розумієте, в, ді, в діях ще перед тим, і, і з того часу почали на, в Семі, чи в якій там главі, почали називати, перше називати християнами. І Павло каже, ти мало, Агрипа каже, той, що стяв голову, Павлові каже, ти мало мене не нараджуєш е- стати християнином. Ну, тут уже зовсім інакше. І ви поглянете на того, хто в шаті блискучий, і скажете йому, ти сідай вигідно тут, а бедареві прокажете, ти стань там, чи сідай собі тут, коло підніжка мого. Тобто дивіться, як Христос, Він протиставляє, Яків знов каже, Христос сказав, благословенні, там блаженні, бідні, голодні і так далі, тяжко багатому в царство увійти, а тут починається якась золота монетка, і вже слуги починають, нічого вам про то не говорить.
Зайдіть в наші церкви теперішні чи е, зібрання і там лускайте по сто доларів. Подивіться, як вас будуть хвалити і йой-йой-йой, на руках будуть носити, при брамі будуть коврик вам кидати під ноги. Бо велика людина прийшла. Ну. То чи не стало між вами поділення і не стали ви злодумними суддями? Застосуйте то і для себе, і, і хай пастори і священники в першу чергу то застосують для себе. Бо е, для такого, як я, то найважливіше, аби людина вірила в Отця, Сина, Святого Духа, виказувала свою віру у спасіння, то для мене то є скарб. Послухайте, мої брати любі, чи ж не вибрав Бог бідарів цього світу за багатих вірою, за спадкоємців царства, яке обіцяв він тим, хто любить його? Дивіться, це знання старого заповіту, бо що на розум людині не впало, на око не прийшло, і на серце, і так далі. Це Бог був е, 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 вибрав, ну, приготовив тим, хто любить його. Дорогі Господі, розумієте? Е, дуже сильно входжу в думки, і, і, і воно там дуже багато, ну, щоб ви зрозуміли, дивіться, як Яків, він, е, ну, тут нема нічого абсолютно лишнього, слова одного нема. А ви би дараз не важили, хіба не багачі переслідують вас, хіба не вони тягнуть вас на суди? Ану, дивіться на теперішній час. Скільки грошей мають зараз ті всі комісії, ті всі, що о, наш вельможний президент, котрий, від котрого люди продавали білети на дев'яносто п'ятий квартал. А тепер е, з тої самої опери, поки Конституція на паузі, що нам продають? Білети на виїзд з України. Бо ми так якби не маємо права, ми раби, виїхати ну-ну. Дай десять кавалків і їдь. Я вам казав, що це послання до цього часу якнайбільше пасує, щоб ви зрозуміли.
Оце от і є. А от те, ті, ті Т Ц К, і то все, от вони, все тут, во, кара Божа на них, то все записано. Дивіться, а ви би раз не важили, що робить на, на, на дорогах? Людина наскробила на ту машинку, так, їде на дорозі, бринь, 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 з двома дітьми, жінка з третім вагітна, викигають за голову, копають, ходять по голові, затискають пальці в двері, а потім за три години людина вмирає. Бо там третя група куплена. Та барани дурні, та одного куплена, а в другого не куплена. Та ти підходи якось перше спочатку, зроби на комісію, а не так, що каліка від нас хромий такий о, перекошений, один пішов е- на фронт, а п'ятнадцять бугаїв поїхали за границю машини ганяти. Або вони, ну, от маєте, дивіться, от, от вам послання. Хіба вони не зневажають те добре ім'я, що ви ним називаєтесь? О, ми є українці, маєте, дивіться на теперішній час, ми є християни, українці, маємо Конституцію. Що казав, е, нічого, о, дивіться, Ейн хадаш тахат гашемеш, нічого нового під сонцем. Що казав Бог в псалмах? Розсудіть бідака. Бо ви стали гірше поганів, що кажуть, то робити зле, так робити зле, і красти зле, вбивати зле, то не робіть, там то не робіть, то не робіть. Ви стали гірше злодія, бо злодій приходить, бере свою річ і йде. А ви поїдаєте дома вдовиць? Коли ви закона царського виконуєте за писанням, люби свого ближнього, як самого себе, то ви робите добре. Ну, то так, як я до вас. Коли ж дивитеся на обличчя, то чините гріх, бо закон удоводнює, що ви винуватці. Конституція доводнює, що вони всі винуватці, всі тецекуни. Бо ніякої поведінки доброї я на свої очі надивився на ті чудеса. Повірте мені, і ви, напевно, не гірше від мене то знаєте. Звичайно, має хтось захищати батьківщину, але не той, хто каліка і поломаний хребет, і, і, і так далі, тому подібне. І той, хто... Е, а чого той солдат, котрий має сорок п'ять років на пенсії, чого він туди не йде? Дивіться, маєте, дивіться, тому що закона не виконують.
Бо хто всього закона виконує, але грішить одному, той винний всьому стає. Хто казав Конституція на паузі? Хто казав зараз не до Конституції? То я то казав. Я повторив ті слова, котрі він говорив до кореспондентів. А зараз не на часі. А зараз не до Конституції. Маєте? Дивіться, чому я вам вибрав послання Якова, аби ви розуміли, бо Христос так само і Яків так само то послання написав, щоб люди мали розуміння, повагу до бідного, любов до ближнього, так як сказав Христос, і повагу до закону, і люби ближнього як самого себе. Бо той, хто сказав не чини перелюбство, також наказав не вбивай. Коли Кучма підписав той папір, він вбив цілу Україну. Але смерть, так як на Адама і Єву, прийшла де? Коли? Аж через тисячу років. Ну ми живемо сто років, то на нас прийшла через тридцять три роки смерть до нашої хати зайшла. І що, де він? Де? Один вже в пеклі, другий ще там на черзі. Хіба що покаються, ну але то таке. Хто там з них покаявся? А хоч ти перелюбства не чиниш, а вб'єш, то ти переступник закону. Тут не говориться про смерть на війні. Тут говориться про навмисне десь якесь вбивство, про отаке, от, скоріше всього, хапання і посилання на смерть. Оце є вбивство, оце є, оце є суд. Отак говорить і отак чиніть, як такі, що будете осуджені законом волі, бо суд немилосердний на того, хто не чинить милосердя. Е, милосердя, бо ставиться вище за суд. Ну, бачите, дивіться. І хто ще про щось говорить? Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має він віру, але діл не має? Чи може спасти його віра? Коли ж брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного покорму, а хто-небудь скаже до них: ідіть з миром, їжте, грійтеся, та не дасть їм потрібного тілу, що ж то поможе? Ну, яка користь, як ви, е, ну, вам скажуть, сідай того файно, ми тобі дамо чаю, кави, а ти йди там здохни.
Без комісій, без нічого, без, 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 без і, і так далі. Так само і віра, коли діл немає, мертва в собі. Яків передбачив, що то все буде. Буде таке нехлюйство, буде таке антивірство, буде таке безбожність така. І будуть казати, а я вірю в Бога, значить я вже буду спасенний, бо я вірю в Бога. Та дияволи теж в Бога вірять. Чекайте, бо я, ну, зайшов задалеко. Але скаже хто-небудь, маєш ти віру, а я маю діла, покажи мені віру свою без діл твоїх, а я покажу мою віру від діл моїх. Ну як людина покаже віру без діл? Тобто, дивіться, нема, віра має бути вчинена любов'ю, а любов то є люби ближнього як самого себе, а люби ближнього як самого себе, то є помагай один другому. Гуртуйтеся, помагайте, ота як зараз церкви збирають гроші на церкву і там скількись там сорок чи скільки процентів видають на е, потреби армії. Ми йдемо, купляємо хліб, там якийсь процент повинен йти на потреби армії. Ми йдемо, купляємо бензину, нафту, солярку, там чи що нам, нам треба, мають ті гроші на потреби армії. І як ви думаєте, скільки з заправки йде на потреби армії? Коли там через кожних дві неділі міняється власник, чи кожний місяць, і міняється назва, а в тих працівників е, заправок е, трудові книжці що три місяці прийнятий, уволений, уволений, прийнятий, прийнятий, уволений, уволений, прийнятий, прийнятий, уволений, і, і вже там фірма О, П П П і Б Б Б. Бачите, як є. Добре. Вертаємося до віри, то що я вам казав, що самої, ну, віра, що віра без діл мертва. Чи віруєш ти, що Бог один? Е, добре робиш. Та й демони вірують і тремтять. А я би то що сказав, але свої роблять. Ну, чи хочеш знати, омарнати людину, що віра без діл мертва? Все, що я вам говорив, кожен раз. Плоди віри, плоди віри, плоди віри, плоди віри, плоди віри. Авраам, отець ваш, чи він не з діл був виправданий, як поклав був на жертівника свого сина Ісака, то в нього був один син. Один син від Сари. Один. Там в нього ще був син від рабині, Агар, Ішмаель, що від нього пішли мусульманські роди. Але тут говориться від Сари її один син.
І він поклав, чого та гора називається Елі-Езер, бо Ісак був лагідний і спитався, Господи, спитався до тата, а де ж та жертва, що ми тільки дрова несемо? А він ще на нього поставив дрова, аби він змучився, той син би ніс ті дрова, сам старий не годен нести на гору дрова, наклав на нього в'язку дров, аби старий ще міг його перемогти, бо треба ж по приказу Божому вбити його, принести в жертву, він йде і робить волю Божу. Ну, а наша влада е, е, йде і робить волю, ну, свою там і чиюсь там, кому на гроші вигідно. Чи ти бачиш, що віра помогла його ділам і вдосконалилась віра із діл, і здійснилось Писання, що каже, Авраам увірував Богові, і це йому зараховано в праведність, бувши названий другом Божим. Отож ви бачите, що людина виправдовується від діл, а не тільки від віри. Від віри ми виправдовуємося заради Ісуса Христа, бо ми віримо в Його виконання закону, але ми приносимо плоди віри, і тоді ми є спасенні люди. О, християни, як сказано тут во, в Грецькому тестаменті новому. Чи так само блудниця Рахав не з діл виправдалась, коли прийняла посланців і з дорогою, е, і дорогою іншою відпустила, як, бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Дивіться, з чим він порівнює таку людину з трупом. Як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. І тут не сказано без душі тіло. Бо, бо у Писанні сказано до поділу душі і духа. А Христос, дивіться знову Христові слова. Христос каже тому, що каже, позволь мені перше батька поховати. А він каже, залиш мертвеця, хай хоронять своїх мертвеців. Без духа. Знов вертаємося до Нікодима. Каже Нікодим до в Євангелії Івана, то бодай же четверта глава. Як може людина стара, бувши, увійти в лоно матері і наново відродитися? А Христос каже, знаємо, про що говоримо, що родилося від тіла, тіло є, а що родилося від духа, дух є.
А Христос же йому говорив, де ти був, коли Іван Хреститель робив хрещення? Дорогі в Христі Господі. Ну, ще раз вам читаю, бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Дорогі в Христі Господі, я вибрав це діло дещо, якщо я, може, трошечки так занадто активно ті речі говорю, але е, і сльози вже мої вимокли перед Богом, і, і вже очі висохли і змарніли, але я далі прошу Господа про мир, і вас прошу, щоб ви просили про мир, і моліться за тих, хто на війні, хто має вмерти, щоб якмога легше вмер, і щоб Бог його приймив за кожного, коли видите, помоліться Богові, подякуйте, що такий був і жив. Хай з кожним таким прибуде Царство Небесне. Ну, і такі душі треба прощення так само. Моліться, моліться і просіть Бога за всіх, і просіть Бога про мир. Якщо вже той мир наступить, чи може вже хто дивиться, коли мир наступив, то буде розуміти мене і той час, коли ми в четвертому році війни і, ну, щоб ви зрозуміли, не просто так я вам це все діло вибрав, я хочу вам подати так, щоб ви зрозуміли, що Біблія, вона є на всі часи, вона не написана е, на якийсь там рік конкретна книжка, це не календар. Це Біблія, це є книга життя, мудрості Господньої. На хто має цілісну картину е, Біблії у своїй голові, хоч бодай поверхневу, то отак як я, той може звідтам, звідтам зрозуміти, про що йде мова. Старайтеся, хай вас Бог благословить. Пам'ятайте про те, що ви Божі діти, що Бог всіх Божих дітей любить і за Божих дітей, е, бо сказано так, бо Бог світ полюбив, що Сина свого однородженого дав, даби кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав вічне життя. Євангеліє Івана. А Іван, оце якраз брат Якова, не цього, що написав послання, а брат Якова того, котрому я в діяннях вам читав сьогодні дванадцять, е, другий бодай же вірш, е, стяв голову Ірод е, Агрипа. Слава Ісусу Христу!